Добрий день, шановні батьки та малята. Ось нарешті прийшла зима. Вже пролітає перший сніжок. І саме час навчитися ліпити сніговика. Його можна ліпити не тільки зі снігу, а й з солоного тіста. У процесі роботи з тістом дитина отримує безліч позитивних емоцій. Це екологічно чистий матеріал та безпечний. Сьогодні ми з вами з ним попрацюємо. На засніженім дворі поміж деревами хтось зліпив сніговика, щоб пограв він з нами. Ось який він. Давайте його розглянемо. Сніговик білого кольору. Він складається з куль. Внизу велика, вгорі маленька. Перш ніж почнемо ліпити, нам потрібно зробити гімнастику для пальчиків. 1, 2, 3, 4. Ось який сніжок зліпили. Він кругленький, гладенький, але зовсім не смачненький. У руці тримаємо, трішечки стискаємо, але він нас не боїться і сміється, і веселиться. Дітки, ліпити треба акуратно, не бруднити стіл, не кидати на підлогу, не брати до рота. А після закінчення ліплення необхідно вимити руки. Малята, візьміть до рук великий шматок тіста. Притисніть його у долоньках. Відчуйте, яке тісто гладеньке, м'якеньке. Тепер положіть цей шматочок між долоньками і скачаємо в кульку коловими рухами. Це буде тулуб. Тепер беремо маленький шматочок і коловими рухами зробимо маленьку кулю. Це буде голова.
Для того, щоб він був більш схожий на сніговичка, нам потрібно домалювати очі, ніс та ротик. А тулуб прикрасити гудзиками. Так, можна використати фломастери. Так, очі, гудзики на тулубі. А червоним кольором зробимо носик і ротик. Ну що ж, малята, чи хватить, мабуть, це вже кінець. Ну що ж, малята, ви добре навчилися ліпити сніговика з тіста. Тож тепер уже самостійно зможете зліпити справжнього, коли випаде багато снігу. А поки снігу ще немає, я хочу побачити ваших сніговичків із солоного тіста. До наступної зустрічі!